В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Святе Письмо, воно навчає всіх, не тільки вас, але й нас. Тому що каже апостол Павло, що Святе Письмо має таку силу, мов двосічний меч, що просікає аж до шпику костей, тобто до кожного з нас. Якби ми ним орудували, тобто не тільки слухали тут в церкві, але й вдома, хоч час від часу читали, ми мали цю духовну силу. Ми б цю духовну силу мали. Протестанти, бачите, чим вони нараз тішаться. Вони мають розбор Слова Божого в середу. Сходяться, і таке зібрання, вони не мають таких літургій, як ми, довгих, вони нараз на тому виграють, і нараз кажуть: о, для чого там одягаєтеся, одягайте ті ризи, то все. Тож взяв, сів, прочитав Слово Боже, не треба нічого робити. Слово Боже, Святе Письмо, це Слово Боже до вас всіх. І хтось, чоловік такий простий, от ви слухаєте і думаєте, напевно, що так. От тут стій на службі Божій стоїш довго, не раз не знаєш, що моляться, що означає ця ектенія і так далі. А я вам скажу, що це є, ця традиція, це не ми придумали. Ці літургії або ці спільні молитви, вони йдуть від нас, від апостольських часів. Від апостольських часів. Форма літургії змінювалася, це правда. Змінювалася, бо найпростіша форма яка була? Приносили хліби, ламали хліб, якийсь найкращий хліб, співали псальми, було святе причастя і наука. Євангеліє навіть ще й не було написане, бо Євангеліє вже почали писатися більш десь біля 41-го року до 60-го. А перед тим, як було написано Євангеліє, що голосилося, звідки бралося, називалися логії, то є грецьке слово, усні навчання. Апостоли вчили, розумієте? Але вони розуміли, якщо вони помруть, хто ці логії, цю науку передасть? І тому вони зібрали все те, що вчив і робив Ісус Христос, і списали. Між іншим, два євангелисти, вони були якраз очевидцями всіх тих подій і діянь Ісуса Христа. А два апостоли абсолютно не були учасниками тих 12 апостолів із діянь, коли Ісус вчинив. Серед них був хто? Лука, який абсолютно не був в числі 12 апостолів, і Марко. Адже Матей і Іван, вони були з ним, тому що Матея сам Ісус з митниці отак прийшов, каже, йди за мною. Той кинув ту митницю і пішов. Іван Євангелист, це був рідний брат Петра, і вони, звичайно, був найулюбленіший учень Ну тут вас так на Тайній вечері не зображено, коли апостол Петро хотів знати, хто його видасть, каже до нього: запитай, хто його видасть. Той нахиляється до Ісуса, хто тебе видасть? Він каже, хто мочить руку в сочевицю, той мене видасть. І я знаю, чи тут так само немає, так. А на деяких тайних вечерях все це є зображено. І тому вони списали це Слово Боже. Іван Євангелист, який помер вже біля 100-го року, він написав таку річ. Якби ми хотіли списати все те, що робив і вчив Ісус, то цілий світ не помістив би книг. Уявляєте собі? Цілий світ не помістив би книг. Отже, ми маємо тільки маленькі уривки того всього, що списали апостоли, маленькі уривки. Євангелист Лука, я вам скажу, це настільки був просвічений Духом Святим, він, крім Євангелія, він написав ще діяння апостольські. Що це є за діяння апостольські? Це є перші віки християнства і розвиток наших церковних громад. Коротка історія з діяннями особливо апостола Павла. Звідкіля він все це знав? В першу чергу я можу сказати, він був учень апостола Павла, а апостол Павло від Ісуса Христа мав надзвичайно багато речей об'явлених, які абсолютно він не вчився від апостолів, об'явлених. Як це ми можемо знати? Наприклад, він у першому посланні до Коринтян описує точно в подробицях, як Ісус Христос установлює пресвяту тайну Евхаристії. Як він міг знати, коли він там не був? Він переслідував церкву. І він пише, що цієї ночі, коли мав бути виданий, взяв хліб, у святі свої руки поблагословив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: то, що ви чуєте, що говорить священник на літургії, а ми це беремо з Євангелиста Матея або Луки. І він це знав. Звідки він знав? Бог йому об'явив. Ну, багато речей і Луці він це передав. Це був його учень. І завдяки апостолу Луки ми знаємо, як Дух Святий зійшов. Пригадуйте, коли Петро виступив перед громадою на зелені свята і розказав їм про Ісуса Христа, Месію, який прийшов, а його старші розіп'яли. Толпа дуже зворушена була його словами і каже до них: мужі, брати, що нам робити? Що він сказав? Покайтеся і охрестіться. Тоді охрестилося 3000 людей. В той день охрестилося 3000 людей. Покайтеся. Що означає слово покайтеся? Ми мали тему тут так само покайтеся, але якби стільки було людей на реколекціях, я би тішився, у вас було мізерне, мізерне число людей. Мізерне, мізерне. І я не знаю, може багато не знали, але я думаю, що знали багато. Ну не прийшли. А що не прийшли? Лінивство. Що?
Та я за тебе не говорю, якщо ти хворієш. Та хтось хворіє, то хворіє, але є й здорові люди, які мають здорові ноги, здорові руки, здорові очі, здорові вуха, і не прийшли. І не прийшли. Ну, дай мені там той мобільничок, хтось вам дасть. Я вам зараз прочитаю послання до Ефесян Павла. Надзвичайно, ну, звичайно, коли ми читаємо ці послання, він ставить таку програму максимум до своїх людей. І для нас воно може бути затяжке. Чому затяжке? Тому що, якщо ви послухаєте, як він вимагає від своїх громад виконання Слова Божого і життя, ми фактично цього не дотягуємо. Не дотягуємо. По-перше, він створював свої громади. То так, як ми в підпіллі створювали громади, їздили до них, відправляли літургію. Так само він, ті 14 послань, він до різних громад писав, різні листи. Вони лишилися, і для нас вони є такими практичними повчаннями пасторального життя навіть для священника, але так само для своїх громад. Він боявся за них, переживав за них, щоб вони не впали, щоб трималися, і тому давав отакі вказівки їм. І от сьогоднішнє Євангеліє, я вам скажу, сьогоднішнє Євангеліє дуже гарний має один такий уривочок, коли Господь уздоровляє цього хлопця і питається батька, а чи віруєш, що я це можу зробити? Вірую, Господи, вірую. Потім він каже, наприклад, все можливо для віруючого чоловіка. Він в сльозах тоді говорить, вірую, Господи, поможи моєму невірству. І тому, наприклад, коли в нас де-не-коли бувають спокуси, а спокуси всіх бувають, ви мусите так само сказати, як цей от батько. Вірую, Господи, поможи моєму невірству. Нараз може прийти спокуса, коли ви приймаєте святе причастя. І думаєте, ну що це така маленька окрушинка хліба? Що то Ісус? То то хліб. Вірую, Господи, поможи моєму невірству, щоб ви вірували, що ви приймаєте воскреслого Господа нашого Ісуса Христа під видами хліба і вина. Вірую, Господи, поможи моєму невірству. Але оця віра, я вам скажу, вона на чому основується? В першу чергу, три Божі чесноти – віра, надія і любов вливаються в нас, коли нас хрестять. Віра, надія і любов. В міру нашого росту ми можемо цю віру збільшувати або й занехати повністю. Збільшуємо як? Ну, ходимо на науки, це друга справа, слухаємо там проповіді, але ви можете вдома це збільшувати. Є література. Літератури зараз яка хочеш, можете про різні речі богословські прочитати з книжок. Знов то це лінивство, диявол те лінивство вкладає. Скільки книжок зараз маємо і нічого не читаємо. Святе письмо може лежати, порохом припаде, І так лежить, тільки знаємо, що лежить Святе Письмо. І отут ця віра, вона могла би збільшуватися. І тому, що, як пише Ісус, що праведник житиме вірою, з віри буде жити праведник. І, наприклад, я собі думаю, от солдати наші, які на фронті, якщо він вірує в Бога, йому не є так страшно навіть вмерти. То, що патріот, це друга справа. Але нараз, коли людина не має віри, вона й добрим патріотом не буде. Коли вона розуміє, що з смертю кінчиться все, вона може і зрадити, може запродатися. Коли людина, яка вірує, що зі смертю не кінчається все, а тільки починається життя вічне, вона тоді не боїться. Це є факт. І я розкажу вам такий один цікавий приклад з одного вояка УПА. Ціла книжка, він написав сам цю книжку спогадів, і я просто дивуюся, що от вони таку пам'ять мали, ви розумієте, він в таких подробицях лагерне життя описав, що я просто дивувався. І от він ранений, попадає в полон, чекісти, навіть вони там луплять, б'ють його на допитах, і все йому погрожують. Ми тебе розстріляємо, ми тебе повісимо, ми тебе спалимо. І знаєте, що він їм казав завжди? Ви мені нічого не зробите, як на це не буде Божа воля. Постійно. Я так став, думаю, нічого собі, проста людина, солдат, настільки мав віру, що якщо Бог не допустить і не схоче, нічого йому не зроблять. І ви знаєте, що сталося ще з ним? Вони його хотіли знищити в який спосіб? Посадили його таку вантажівку, посадили двох солдатів, ніби охоронців, і цю вантажівку в одному місці спустили з урвища. Самі поїхали, думали, що він загине. Вона розіб'ється, ця машина і так далі. Ця машина завісилася в якихось там кущах, вони повилазили з машини, і він каже до тих солдат: бачите, навіть вас не шкодували, ви мали разом зі мною загинути. Всі лишилися живі. Ну, <laughs> він все одно попав в лагер, але він вийшов з лагера живий. Він спілкувався з тими, з ким він сидів після того. Я подумав собі, оце віра в Бога. Віра в Бога. Якщо Бог не схоче, нічого мені не буде. Але навіть коли йде хтось на фронт і думає, я можу загинути, так, може загинути, але твоє життя не скінчиться. І фактично тобі Бог порахує оцю жертву, як того, як він сказав Ісус, ніхто не має більшої любові від того, хто кладе своє життя за свого ближнього. Ти кладеш життя за ближніх, ви можете прийти, спокійно помолитися, вас не обстрілюють. Я в Запоріжжі, ви знаєте, що робиться в Запоріжжі. Вони стріляють буквально в цивільне населення, доми, і нараз так само страшні історії. От одна сім'я, якраз така історія, виїхала з Токмака, Хлопець, дівчина і син, рік і 7 місяців. Вона була тренером легкої атлетики, показали фотографію. Така красива пара. Виїхали з Токмака, найняли квартиру в Запоріжжі, і оцей дім попадає ракета. Уявляєте собі, де вони найняли. Всі вони загинули. Дитина, він і вона. Я так думаю, Боже мій, тікали, щоб десь зберегти себе, і не знайшли того збереження. І тому то ці дні лукаві, я вам скажу, це дійсно, дійсно дні лукаві. Я хочу то до Ефесян вам зачитати, але щось мені не хочеться відкривати. Отець, може, там знайдеш, то де ти, Михайло? Знайди мені там послання до Ефесян. Тут є Дивен світ, друге там, потім принесеш. Тому для нас, дорогі мої, віра мала би бути найсильнішим даром, який ми маємо. Без віри, я не раз кажу, що таке чоловік без віри? Це є перекоти поле. Бачили таку траву на полі? Вітер дує, так котиться, як барабанчик. Якщо немає ніякої віри, чоловік, що він вартний, на що він надіється і на що сподівається? І Господь, я вам скажу, нас створив не для того, щоб ми зігнили в землі і закопали, і нас хробаки з'їли. Не для того. Кожний з нас створений, і коли Господь дав безсмертну душу в момент нашого зачаття, щоб всі ми були де? Де ми маємо бути всі після смерті? Де? Де? Та не бійтеся. Там в небі. Ну чого ви боїтеся? І то нараз так попитаєш людей, бояться сказати в небі. А ви хочете стати святою? Святою? Хочете, правильно. Хто хоче стати святим, підніміть руку. Так. Мало, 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 мало. Мало. А чого боїтеся, ті, що не піднімаєте руки? Чого боїтеся? Чого боїтеся підняти руку, щоб ви стали святими? А ви знаєте, від чого освячується чоловік? Від бажання освячуватися. Та якщо ви хочете освячуватися, Бог вам зразу подає ту бажання. Як ти не хочеш освячуватися, ну хто тобі що дасть? Ти сам закрив таму, і сонце світить, а ти закрився, ти не засмагнеш. Абсолютно. А хочеш освячуватися, Бог тобі дає поміч, ласку освячитись. Ну от вам зачитаю це послання до Ефесян апостола Павла. Дуже цікаво, ну для всіх нас пригодиться, хоча така програма максимум. Браття, поводьтеся, як діти світла. Плід світла є у всьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що Господеві подобається. Не приставайте до безплідних діл темряві, а радше їх ганіть, бо що ті люди потай роблять, соромно й казати. <laughs> Так став, думаю, Боже, Боже, що ті люди потай роблять? Ну тут раз ти Стоять люди, думають, Боже, що я там потай робив і роблю. Ніхто не знає, а Бог то знає, Бог то знає. Соромно казати. Все, що ганиться, стає явним у світлі. Все, що виявляється, стає світлом, тому говорить. Ось ти, що спиш, прокинься, встань з мертвих, а Христос тебе освітить. Я би теж так сказав. Прийдіть на реколекції, Бог вас освітить. Ви спите. То вже нині останній день, вже пізно, але було 3 дні. Тож уважайте пильно, як маєте поводитися. Не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Що означає дні лихі? День є і прийшов, день є і прийшов. Невідомо, чи ти до завтра доживеш, абсолютно. То є лихий день. Тому не будьте необачні, але зрозумійте, яка Господня воля. Не впивайтеся вином, що доводить до розпусти, сповнюйтеся духом, проказуйте між собою вголос псальми і гімни та духовні пісні, співайте і прославляйте у серцях ваших Господа. Я вам скажу, протестанти це вдома роблять. Вони нараз спільно моляться, спільно. А ми це робимо. От, наприклад, навіть родина стає до обіду, і батько би сказав, діти поставали так, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Отче наш, ну, Господи, благослови їжу. Все. Я вам скажу, таку родину, якби зайти і так побачити, я би був в шоці. Я би був в шоці. Я пригадую, я раз був, Гуцулка така є. Гуцулка, ну, ви, може, знаєте, такий база відпочинкова від нафтогазу у Східниці. Ну, я, як священник, я там не молився, знаєте, щоб сісти за стіл там молитися, думаю, ну, буду якусь увагу звертати на себе, що я там священник. Ну, тихенько я молився, ніхто не бачив. Але тут прийшла одна сім'я, чоловік, жінка і дитина. Хлопець мав десь, певно, 13 років. Вони сіли, перехрестилися, помолилися, я просто сам був в шоці. Думаю, от прошу дуже, ти стидаєшся, боїшся, чи як? А от люди мирські молилися, люди, знаєте, на них дивилися, а вони кожного разу прийшли і помолилися перед обідом. Потім одна жінка узнала, що я священик, то напала на мене і каже, та ви священик, ви би мали нас тут вчити, то все, ви все мовчите. Так. Я так став, думаю, Боже, приїхав сюди, там води попити, <laughs> і тут спокою нема. Але вона, знаєте, так справедливо сказала, ви би мали нас тут вчити. І факт, треба було би і вчити. Ну, і таке нараз у нас та слабинка є, що ми нараз боїмося людей чи стидаємося людей. Таке саме в поїзді, я нараз їду, думаю, ну казати, хто я є, чи не казати. Скаже, що я священник, всі рот закриють, все, геть. І слова не відкриють, бо бояться щось сказати або неправильно щось сказати. А так, я нараз, наверно, коли чую такі речі, яких навіть чуся від них, тому що вони розказують про своє життя. Тому, дорогі мої, Підсумовуємо. Є Бог, раз, є безсмертна душа кожного з нас, два. Ця безсмертна душа після смерті вийде до Бога, три, що ви знали. І третє, з чим прийде оця душа? З чим прийде? Це питання мусимо ставити. З чим ти прийдеш до Бога? І якщо ти не маєш тих добрих діл, щось подібне буде, як той чоловік, що прийшов на весілля у невесільній одежі. Що сказав господар? Як ти смів прийти в невесільній одежі на весілля? Викиніть його геть, виженіть. А це невесільна одежа, це наші добрі вчинки. Якщо ми маємо їх, а що відноситься до добрих вчинків з катехизму, хтось знає? Молитва, піст і милостиня. Оце є добрі вчинки. Ну, тих пару слів, яких я вам хотів сказати, так від душі у вас багато, але хотілося було бачити, оті дні, що вас було багато. Не було вас. Бог вам простить на той перший раз, а на другий раз, якщо вже хтось буде приїжджати, щоб отак усі дні були заповнена церква. Оце було б мило Богові. Я пригадую, як я робив в Тернополі, я просто сам був в шоці. Але ігумен, що він зробив? Він зробив мені таку рекламу. Я в'їжджаю в Тернопіль, висить величезний бікборд, і там написано: будуть проводитися реколекції там церкви Матері Божої Неустанної помочі, моя знимка, і буде проводити екзарх Донецький. І всі люди з сіл поїхали тут. Донецький екзарх, що він там буде говорити? Я вам скажу, в будний день там було до 1500 людей. А в неділю, то взагалі ціла церква була заповнена, і ми як вийшли на двір, щоб фотографії робити, це було дуже багато. То не раз деколи, може, з реклами, але деколи не тільки з реклами. Ігумен казав, що говорив вам. Ну, а це тут така трошки така лінивство і байдужість. Ну, але що зробиш? Що є, то є. Амінь.